Ви можете придбати високопродуктивне On-Line джерело безперебійного живлення ДБЖ FSP Champ 2 kVA CH-1102RS в мілі ампер годиназині Торба. Це ДБЖ забезпечує стабільний і надійний захист вашої техніки від раптових відключень електроенергії, збоїв у живленні чи перепадів напруги. Завдяки високому коефіцієнту потужності на виході 0,9, це ДБЖ може забезпечити постійне електропостачання для кількох підключених пристроїв з високою сумарною потужністю. ДБЖ FSP Champ 2 kVA оснащене портом USB, RS-232 та вбудованим інтелектуальним роз'ємом для додаткових адаптерів, перетворювачів протоколів та відповідних контактних карт. Воно чудово працює з портом USB, так і з RS-232. Крім того, на ДБЖ є LCD-дисплей, що дозволяє вам стежити за основними параметрами пристрою і якістю напруги в мережі. Якщо ви шукаєте компактне ДБЖ для монтажу в стійку, то вам підійде модель FSP Champ 1 kVA. Воно має мікропроцесорне управління і може працювати у режимі Еко, дотримуючись принципів енергозбереження. У мілі ампер годиназині Торба ви можете легко придбати ДБЖ FSP Champ 2 kVA, CH-1102RS або FSP Champ 1 kVA. Обережно оберіть потрібну модель і забезпечте надійне живлення вашої техніки.